A bilet, przepraszam?
Я jestem тут od wystawcą. Ікони моторизації. Польща, Варшава, ПГЕ Народовий, найбільший стадіон. Тут від сьогодні відкрита виставка суперкарів. Це, до речі, боліди спортовців, чемпіонів світа і Польщі, на яких дійсно вони вигравали не одну гонку. Це, до речі, Speed Games був з нами, я на ній їздив, по-моєму, на ній. Це болід. Це цей трійка BMW, який теж вигравав ралі. Ну, це взагалі якийсь космос. 2,5 місяці виставка, так що Варшава, запрошую.
Robię zdjęcie. Mama, to jest ta sama firma, co wtedy, bo takie auto też wtedy było. Ale to też wtedy było na tamtej. Mama, a te auto jeszcze są w garażu.
Ну, тут дивіться, солоденьке під кінець, які фури. Я навіть таких ніколи і не бачив, тих Феррарі. І так далі. Саме більше мені подобається цей. Ну, це я розумію. Ну і цей екземпляр найдешевший. Всього 7 мільйонів коштує. Але то не саме цікаве. Саме цікаве зараз покажу вам, де стоять наші фури. Найкращі, найдорожчі. Так, це такі забиткові. Ось що подивіться. Оце б сюди закинути 200 кВт батарею, два мотора від Семі. І була б ракета просто. Тут такі забиткові, кому подобається. Теж непогані.
Ну, а тут уже починається цікавіше. 20-й рік Еска, скоро буде Еска Plaid. Дивіться, Еска Даніеля, моя самба, його Ілон, так що буде цікаво. Ще будуть відео, це такий коротенький наразі огляд. Подивіться, ось ноги Ілона. Скоро тут буде Ілон. Так що цікаво, бачили, які машинки. Так що, будь ласка. Запрошую, задавайте запитання, де, як, що розкажу, скільки коштують білети і так далі. Підписуйтесь на канал. Гарних вихідних.